Законопроектом номер 2335 є ініціатива від депутатів, яка пропонує зараз змінювати умови прийому до вищих навчальних закладів, зокрема, робити дійсними сертифікати різних років. І зважаючи на те, що зовнішнє незалежне оцінювання перше вже відбудеться 24 квітня, очевидно, що ми будемо обговорювати цю проблему неможливості міняти зараз правила прийому, коли вже фактично запущена вся система прийому до вищих навчальних закладів. Натомість цей законопроект є також нагодою обговорити стратегічні особливості розвитку зовнішнього незалежного оцінювання і прийому до вступу до вищих навчальних закладів. І думаю, принаймні в проєкті рішення комітету ми будемо рекомендувати Міністерству освіти і науки розробити таку систему, щоб тести зовнішнього незалежного оцінювання були співмірними від року до року, і щоб сертифікат зовнішнього оцінювання мав певну тривалість і можна було порівнювати між собою сертифікати різних років. Дуже важливим і цікавим питанням є законопроект номер 1447, який має вирішити питання можливості заснування навчальних закладів релігійними організаціями. В Україні склалася така парадоксальна пострадянська ситуація, коли будь-яка людина, в принципі, може заснувати свій навчальний заклад, а от церква, релігійна організація, не має такого права. І, мабуть, це походить ще від такого пострадянського трактування принципу відокремленості держави і церкви. Я хочу нагадати, що найкращі школи у країнах Європейського Союзу, які дають найвищу якість середньої освіти, це серед таких шкіл католицькі школи. І що цікаво, що в цих католицьких школах навчаються діти абсолютно різних не тільки конфесій, але й релігійних течій і напрямків. Тому церква має дуже серйозний міжнародний досвід роботи у сфері освіти. І не тільки ідеологічної виховної роботи, але й роботи, яка спрямована на високу якість освіти. Тому ми ці можливості для заснування навчальних закладів повинні нарешті в Україні створити і стати частиною цивілізованого світу.